Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Ви знаєте, у мене на каналі вже був такий рецепт рулет із пафини. А сьогодні я також хотіла приготувати рулет. Також вибрала я пафину, ось трішки його розрізала, розрівняла, відбила, посолила, поперчила. Обов'язково треба посолити, поперчити. Зараз ми його змажемо чесничком, ось так натрем, промасажуємо, вірніше. Так. Давайте зробимо масажик. О, як пахне чесничок. Так. Дуже пахне чесничок. І давайте зробимо начинку грибну. Ось так. Покладемо трішки грибів. Так. Взагалі-то рулет із пафини, ну, я завжди робила тільки сіль, перець і чесничок. Все. А це хотіла спробувати іще із грибочками. Так можна гарно придавити, щоб грибочки хорошо так лягли. Так. І зараз будемо скручувати. Так. Скручуємо рулетик. Такий у нас великий получиться. Так. Угу.
Так. Зараз ми його замотаємо у пакет для запікання. Я його вже приготувала, зараз ми його це все закріпимо, змотаємо, і в нас буде, він запечеться, потім поставимо в холодильник, щоб він стабілізувався, щоб все було хорошо нарізалося. Так. Ось так ми скрутили, замотали його у плівку із рукава для запікання. Гарно так от тугенько його. І зараз ми ще замотаємо його у пергамент. Так, у пергамент ми завернули. І зараз іще завернемо у фольгу. І так, у фольгу я замотала. Рулет у нас вже повністю готовий для запікання. Зараз ми помістимо в духовочку на температуру двісті градусів і десь годинку він буде запікатись. А потім ми його розгорнемо і ще в відкритому вигляді хвилиночок десять будемо запікати. Чекаємо. Так, годину і десять хвилин наш рулет був у духовці. Зараз ми його змажемо. Ось я розмішала гірчиця і кетчуп. Ось так ми його змажемо, змастимо вірніше. І знову поставимо духовочку десь хвилин на десять. Так.
Так. Все. І ось в такому вигляді ми ставляємо, щоб далі запеклась наша курочка. Ось. І так, рулет наш готовий. Все вже, він запікся, але нам треба почекати, поки він охолоне. Потім я його ще поставлю під прес у холодильник. А завтра вже покажу вам, який він буде у розрізі. Так що чекаємо. Ось і в розрізі наш рулет. Дуже гарно він вийшов, гарно нарізається, так що можна готувати. Начинка у нас грибна, шампіньйони підсмажені із цибулькою. Готуйте, вам сподобається. Я думаю, що ви цей рецепт запишете собі у меню на якісь свята або ж і в будні можна приготувати. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!